Так, пшениця Перемога Одеська. Колос циліндричний. Це значить, як внизу широкий, так і вверху широкий. Однаковий по довжині. Колос великий. І зараз я тут бачу по три зернини, аж до, аж до верхнього яруса по три зернини. Зерно, зерно крупне, я бачу, що зерно крупне. Ось, ось зернинка. Зерно крупне. Катруся. Це ми знаємо цей сорт. Ну, колосок більше, ніж у нас. Тут мав... А, це паровий попередник. Я, я пригадав, що на конференції було. Катруся вище з ростом, ніж Перемога. Колос також циліндричний, крупний, зерно крупне. Оптима Одеська. Колос циліндричний, трошки, трошки вгору він зменшується, трохи відрізняється. Знизу товщий, а це не так. В общем, зернина, зерно крупне. Зерно крупне і озерненість хороша. По три, зараз фокусується, три, три, чотири, чотири зернини в середньому ярусі. Дума е, короткостебельна, менша по розміру, ніж е, Перемога. Е, колосок середній, три зернини, зерно, зерно крупне, я бачу, що зерно дуже крупне. Уже стигліше, ніж, стигліше, ніж інші пшениці, зерно, зерно хороше. Менша за розміром, з великим колосом і з великим зерном. Наснага. Ця була в нас один раз. Колосок середнього розміру. Зараз глянемо зернівку. Я пам'ятаю, що зерно кругле в неї. Це її така особливість. Зерночко кругле. Це воно ще всохнеться, воно буде трошки менше. Але вона дуже сильно кущиться. І колоски середні, дуже сильно кущиться. Можна використовувати потенціал кущення і сіяти з меншою густотою. Так, наснага, Дума і Перемога усі низькорослі. Катруся і Оптима, Катруся і Оптима середньорослі. Також замовляв у пшеницю, це одеська пшениця, але не селекційного інституту, це ФГ Бур. Значить, ну що, в неї крупний колос, ранньостигла вона, три зернини крупних, ну і виколошений хорошо.
І також замовляв сталеву. Колос середній. Колос середній, озерненість по три зернини в колоску. Зерно крупне і по стиглості вона, мабуть, до ранніх більш відноситься. Так, а тепер на гірших попередниках, це попередник соняшник. Я бачу, що усі, е, ну, почти що вони однак, однакової висоти. Наснага, наснага те саме з маленьким колоском. Маленький колосок. Так. Не, не можу, не можу одною рукою розлузати. Кругле, кругле, кругле зерничко там усередині. Наснага, багато колосків і дрібне насіння. Потім дума. Дума також колосок невеликий. Невеликий. Що тут є? Дві зернини. Дві зернини. Ну, крупне зерно, крупне. Далі Оптима. Оптима — це пшениця для поганого, по, ну, не зовсім так, але дуже добре витримує погані попередники, так було заявлено. І, звичайно ж, тут також був мороз. Також був мороз, також вона. Так, зерно все одно, навіть в такому маленькому, в такому маленькому колоску зерно крупне, крупне, крупне зерно. Приблизно вони однакової стиглості на поганому попереднику. Так, це у нас е, замовлено наснага, дума, оптима, катруся і перемога. Це п'ять, п'ять сортів. Катруся так само на, на гіршому фоні, гірша пшениця, мабуть, і пізніший розвиток і все. І перемога. Ну, можливо, я б сказав, що ця перемога менша, менша всіх зростом, менша всіх, і самим більшим, в середньому, самим більшим колосом. В колосі також тут три зернини перемоги. Ну, зерно середньокрупне, крупне. Так, це попередник соняшник, і от можна так побачити, що вони почти що всі однакові по висоті. Також не кращий попередник, але я так розумію, більш ранні сроки посіву. Це попередник, попередник соя, пшениці. Пшениці трошки вищі по, по висоті, але ну, в середньому приблизно вони однакові. Наснага. Все ж той самий маленький колосок, кругле зерничко, наснага. Так, е, дума, також дума.
Крупніший колос, крупніший колос, три зернини озерненість. Далі Оптима. Циліндричний довгий колос. Так, озерненість три зернини, вже ну, в гарному стані. Так, Оптиму ми замовляли Катруся і Перемога. Катрусю ми знаємо. Тут багато просто з краю вже полупаних колосків. Катруся ось тут три, три зернини. В середньому ярусі три зернини. Колос середньокрупний. І перемога, перемога також крупний колос і хороша густота. Цікаві пшениці. Горохи ярові, харківські, інституту Юр'єва, Гайдук, високий, високий і ще зелений. Сьогодні тридцяте червня, оплот нижчий зростом. І сотник теж дуже, дуже гарний з краю. Всередині, всередині також непоганий, непоганий горох.